Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Вітаю вас, малята! Ви прослухали віршик, а тепер скажіть, про яку пору року йдеться у цьому віршику? Правильно, це весна. Весна йде і все пробуджується. Вона люба нам своїм теплим сонечком і блакитним небом. Кожна пора року приносить свої свята. А які ж свята несе нам весна? Саме весною, коли пробуджується природа від зимового сну, до нас приходить велике свято – Великдень. А зараз, діти, я хочу розповісти вам історію свята. Слухайте уважно. Незабаром всі православні віряни готуватимуться до найбільш радісного та важливого свята – Великодня. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до всіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли його на кресті. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулась та посипались каміння зі скель та гір. Для людей то був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання хреста люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий.
Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво: Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператору куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір. Зараз їх фарбують у різні кольори, а дарують їх із словами «Христос воскрес!». У відповідь треба сказати «Воістину воскрес!». Ще на це свято печуть паски. Ось тепер ти знаєш історію цього свята. Друзі, а зараз я вам пропоную пограти в дуже цікаву гру. Зберемо великодній кошик. Друзі, допоможіть мені зібрати великодній кошик. Визначте, що ми покладемо до великоднього кошика, а що ні. Крашенка. Покладемо. Вербова гілочка. Також покладемо. Тістечко. Ні. Паска. Так, покладемо. А бургер? Ні, бургер не будемо класти. А морозиво? Також не покладемо. Масло. Так, покладемо. А цукерки? Ні. Сало.
Покладемо. Банани. Ні. Ковбаса. Так. Сир твердий. Також покладемо. Шоколад. Ні, не покладемо. А хрін покладемо в кошик? Так. А сіль? Теж покладемо. Дякую, друзі. Які ж ви молодці. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Малята, на цьому заняття наше закінчено. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось новеньке. До нових зустрічей!